Читання української народної казки «Зайчикова хатинка». Жили собі лисичка та заєць. У лисиці була хатинка льодяна, а в зайчики луб'яна. Прийшла весна, і лисичина хатка розтала, а зайчикова ще ліпша стала. Позаздрила лисичка сусідові й попросилася до нього. Пусти мене, зайку, до себе пожити трохи. Пожалів її куций і пустив у свою хатинку. Сподобалося лисиці в новій хатинці, скортіло їй самій тут господарювати, і вигнала вона зайчика за поріг. Іде зайчисько лісом та рясні сльози витирає. Аж тут назустріч собаки біжать. Гав, гав, гав! Чому, зайчику, плачеш? Питають. Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Навесні в неї хатка розтала, попросилася вона до мене жити, та мене з хати й вигнала. Не плач, ми за тебе заступимося. Підбігли вони до хатки й загавкали. Гав, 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 забирайся, лисиця, геть. А лисиця їм відказує страшним голосом. Ой, як вискочу, та як вистрибну, полетите ви геть через ліс шкереберть. Налякалися бровки та й повтікали. Знов зайчик утік, під кущик ліг, плаче, ридає, слізок не витирає. Аж тут назустріч ведмідь іде. Взявся він зайцеві допомагати. Ледь до хати підійшов, аж тут лисиця як гукне страшним голосом. Ой, як вискочу та як вистрибну, полетиш ти в мене геть через ліс шкереберть. Злякався клишавий та й втік. А зайчисько знов пішов порятунку шукати. Назустріч йому півник золотий гребінчик, остроги на чобітках, коса гостра на плечах. Повідав йому зайчик про свою біду та й повів його до своєї хатки. Півник як гукне: йду в червоних чобітках, несу косу на плечах. Косо, лиску посічи, забирайся, руда, з печі. Налякалася лисиця гострого заліза та й утекла до лісу. А зайчик з півником стали жити удвох.